Друзі, всім добрий ранок. Коротенький звіт по роботі теплого тунелю. Бачили, напевно, відео з монтажу цього парника. Так ось. Зараз я за ним спостерігаю на прикладі одної рослини. От, якщо бачите, ось тут листя. Сьогодні був приморозок у нас. Рано було десь мінус 2, мінус 1,5 градуси. Цей інжир — це Браун Туркій. Він стояв у відкритому ґрунті, прикопаний у контейнері. Так? Потім я його перемістив сюди і спостерігаємо, наскільки в нього буде більший термін до опадання листя саме в цьому тунелі. Далі нам потрібні цифри. Тому я сюди встановив, як бачите, два датчика температури і вологості. Один датчик у нас ззовні, один чорний всередині. І так дивимось. Ззовні у нас температуру показує 0,4 і всередині парнику 2,1 градуса. Іншими словами, у нас різниця між температурами майже 2 градуса по Цельсію, а це є дуже добре. Сьогодні у нас 15 листопада. Чому? Тому що, як і було задумано, цей парник повинен у нас збільшити термін вегетації саме восени, саме при таких ну, не дуже значних падіннях нічних температур. Тобто тут у нас мінус, вже є приморозок, а всередині у нас є ще плюс, плюсова температура.